Всім доброго вечора, мої любі, мої хороші. Я рада всіх бачити на своєму каналі. Давайте поговоримо про взаємні підписки. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Всім привіт-привіт. Ой, у нас гроза. Заходьте до мене на канал, я буду рада вас бачити. Дивимося моє одне коротеньке відео, ставимо лайк, підписуємося і не забуваємо натискати на колокольчик, щоб бачити, коли в мене будуть прямі трансляції. Доброго-доброго вечора. Як у вас справи, чим займаєтесь? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, взаємні перегляди, взаємні підписки. Це зараз актуально, давайте будемо пробувати. Кого цікавить все взаємне, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я потихоньку буду випускати нові відео.
Сейчас новості почитала, вийшло нове обновлення, надо набрати за рік п'ятсот підписників, три мільйона переглядів или три тисячі часов. По-новому тоді підключається монетизація, щось типу такого. Ну, це для тих, хто тільки-тільки за... зробив канал, зареєструвався. <clears throat> А так там ще правила діють чотири тисячі часов, тисячу підписників і десять мільйонів просмотрів коротких відео. <clears throat> Ну, поки так, а новості он випустили, я там підписана на канал. Ну, новинки об'явлення Ютуба, то трошки по-другому. Добрий-добрий вечір. Взаємні підписки і перегляди. У мене там вийшло одне коротеньке відео. Угадайте мелодію або напишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Я з вами. Буду рада всіх бачити на своєму каналі. Давайте займемося як перегляди взаємні і підписки. У мене відео тільки одне, коротке. Длинних поки я не випустила, але буду старатися. Також не забувайте ставити лайк. Я рада всіх бачити на, на своєму каналі нових підписників. Привіт всім моїм п'ятьом підписникам. Чи вечір добрий. Маю, маю надію, що буде й шостий. Я канал створила вчора. Ну, у мене ще є і старий канал, там теж у мене і переглядів багато, і більше двох тисяч підписників. Ну, поки цей молоденький, то хочу попробувати тут трошки по-другому відтворювати відео. У мене будуть прямі трансляції і шорти, короткі відео. У нас гроза на вулиці. Так, вітер дме. Ох, хоч не так, хоч жарко, жара трошки спала. Також не забувайте ставити лайки.
Сьогодні був такий насищений у мене день. Я вам потім розкажу про банки і про налогову. Налоговій мені сподобалось, там, в принципі, все нормально, дівчата пояснили, тільки трошки нюанси з пенсійним. Ну, а з банком, щоб відкрити рахунок з удовольствием, а закрити рахунок – це якась така велика проблема.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О, відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Відбій тривоги, слава Богу. Наверно, вже пішов дощ. Бо такі тучки були. Підписуйтесь, ставте лайки, я рада всіх бачити і чути на своєму новому каналі. Ого, сквозняк пішов. І дощ. Надо буде там это, Світік, балкон, якщо вітер дме, закрий, будь ласка.
Ну ж.
Ну, щоб не залило там.
Кого залило? Кого залило? Ладно, ще нічого не забивай.
Всім привіт-привіт моїм п'ятьом підписникам. У мене їх аж п'ять. П'ять – це, ну, непогане число, ну хотілося б ще б два ноліка, щоб хоча б п'ятсот чоловік було. Це було б дуже приємно. Дякую вам також за лайки. Ого, як гримить. Страшне. Страшний грім у нас. Так, взаємні перегляди, підписки. Я чекаю вас на своєму каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої короткі відео. Зараз попробую записати відео. А як правильно вообще робити? Хто знає? От дивіться, ви, наприклад, створили канал, зробили коротке відео, там записали. Потім, що треба первим робити? Или відео ще робити длинне, там на п'ятнадцять-двадцять минут. Или, от дивіться, в мене через сорок вісім часов, а, в мене двадцять чотири години було, я все підтвердила, телефон, все, все, коротше, зробила правильно, як треба. І доступні прямі ефіри. І от мій другий прямий ефір, я в нього вийшла, в принципі. Раніше я, звісно, боялась це все робити, якось думаю, вау, ну, як привикала до себе. А зараз легко і просто вийшла, сидиш і розмовляєш. Дивлюсь на себе, оце сама з собою розмовляю, бо людей мало поки. Два чоловіка. Знаєте, як люди інкогніто зайшли, подивилися, дивляться, дивляться, а потім, а, в тебе п'ять підписників, ти нам не цікава. А коли більше двох тисяч, то да, ти, ти цікава. Ну, дивляться відео, на прямі трансляції мало дивляться. Я не знаю, це якщо виходить в прямий ефір, це треба, щоб сто тисяч було, там ра-, різних людей. Ще дивилася статистику, хто дивиться. Ну, такі справи.
Да, підписки підписками, а це ще сижу і думаю, щоб приготувати його на вечерю. Кашку відварити і салатик зробити, і яєчко. Це так. Ну, ще велике питання. Бо недавно тільки поїли. Ого, грім. Щас зачекайте, я скоро прийду. Щас я підійду минутку. То гримить сильно.
Ні, сиджу, іду, іду, секунду, я вернулась до вас, мої любі, мої хороші. Це я это, знаєте, як робиш ка- к- этот канал і наступаєш на ті ж самі граблі. І вони тебе луплять, луплять і луплять. <laughs> Ой. Е, Ми попробуємо трошки під, по-другому. Щось у мене не виходить. Так то я, е, в принципі, веду канал, у мене є основний, а це у мене дополнительний, бо там у мене трошечки і відео дуже багато вийшло, і підписники є. Ну, не знаю. Хочеться зробити щось новеньке. Багато мислів в голові крутиться, е, тільки треба їх воплотити. Такі діла. Ну, я не знаю, це треба трансляцій. Це щоб набрати три тисячі часов. Це треба, щоб три тисячі людей е, подивилися твою трансляцію годину і послухали тебе. І все, наверное. Если по калькулятору считать. Е, три тисячі виходить.
Получається три тисячі часов. А, сто людей умножить, сто людей на тисячу, тисячу підписників, наприклад, у тебе буде, множити на шістдесят хвилин. Це шістдесят тисяч часов. А якщо сто, короче, п'ятдесят умножить на шістдесят. Короче, надо, щоб було п'ятдесят е, чоловік зайшло і подивилося прямий ефір годину. І от набирається три тисячі часов. Так що давайте допоможемо друг другу, кому це цікаво. Заходьте до мене в прямий ефір, посидимо з вами, поспілкуємося годину і всі в ажурі. Потім, кому надо, я зайду, посижу, поспілкуюся, потрачу свою годину свого часу. І всі проблеми рішені з годинами. Ну, а потім будемо е, знімати відео і набирати підписників. О Боже.
Угу. Коротше, тут... Так, так, так. Там пройшло, там не пройшло. Ну, будемо пробувати, щоб воно ж пройшло. Чого ж воно не проходить? Угу. Це я проходжу підтвердження. Ну, розташувала голову в центрі. Всім привіт-привіт.
Ну, ждем дальше, що воно там буде. Короче. Так що не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Я буду рада бачити всіх своїх нових підписників на своєму каналі. Ого, у нас така гроза. Все. До завтра. Завтра я постараюсь вийти до вас в прямий ефір. Всім пока-пока.